Робіть конкурс "Вільна лопата". Кожен відкидав три лопати снігу, і вже вам легше.
Це не до наших людей.
Як вам вручну працюється?
А що зробиш?
Яка така робота, так і ми і працюємо.
Да. Так, ні, ну, стараємося, ну тільки бачите, така саме техніка, що приходиться все робити. То ломом, то лопатою, то силою.
Важко вам? По скільки годин в день ви так працюєте?
По 12.
Ні, робочий день 12 годин, ну не все время ж ми в роботі. Поки оце приберемо, там дорожки там як снігу немає, як йде, то постійно, цілий день. А як оце замело, то це робимо часа 3-4, поки роздовбаємо. А потім підбираємо остальне, що нагадали, будемо казати так. Те, що після людей остається, те прибираємо.